Мої вітання! Вашій увазі представлено пакет матеріалів «Ресурсно-орієнтовна модель стресодолання BASIC Ph». Чим буде корисно для практичних психологів використання Google інструментів для побудови такої моделі? Ну, в першу чергу, такі інструменти можуть забезпечити надійність, точність, ефективність процесу діагностики, обробки результатів досліджень. І використання Google інструментів дасть можливість прискорити процес роботи і отримати більш точні результати. Пакет матеріалів включає Google форму, надаємо покликання чи кю ар-код. Google таблиця має миттєвий результат, індивідуальний протокол з результатами, рекомендаціями, довідник, матеріали можна коригувати і детальна і повна відеоінструкція. Як же працювати з Google формою? Якщо вам надали доступ до редагування форми, ви на пошту отримаєте листа, переходите за покликанням, відкриваєте форму, дивитесь, в якому вигляді вона відкрилась. Якщо є вкладинки запитання, відповіді, налаштування, значить це режим редактора. Тоді в верхньому правому куточку три крапочки натискаємо, вибираємо «Зробити копію», змінюємо назву і зберігаємо на своєму диску. Після цього ми можемо, ви можете змінити, трохи змінити форму. Ну, наприклад, оформлення. Вибираєте зображення, його можна обрати або із запропонованої Google, або із своїх фотографій, або із власного комп'ютера. Змінили фото, можемо змінити колір, фон нашої форми. Також е, якусь в текст може зміни вносити. Ну, наприклад, я допишу тут, крім прізвища і імені, ще по батькові. Потім дивимось, як можна змінити налаштування в нашій формі. Наприклад, ми можемо збирати електронні адреси або цього не робити. Ми можемо дозволити вносити зміни у відповіді, обмежити до однієї відповіді, або можемо зовсім відмінити приймання відповідей. Ну і важливо правильно надіслати покликання на анкету, щоб відповідали учні або батьки. Скорочуємо ю ар ел-адресу, копіюємо її і надсилаємо. Глянемо, як виглядає таблиця Обробник. Вона складається з декількох аркушів. Перші відповіді форми, куди збираються всі відповіді, які надійшли. На аркуш вставити дані, ми копіюємо всі відповіді і вставляємо сюди. В довідковій це інформація, яка допомагає оброблювати результати, і дані, які підставляються пізніше в протокол. На аркуші результати ми бачимо вже підраховані відповіді, які автоматично вставляються на цей аркуш. Їх не можна нічого тут змінювати. Ми бачимо переважаючі стратегії, ресурси, ресурсні стратегії, дані яких потім підставляються саме у протокол. В протоколі ми можемо обрати те прізвище, яке нас цікавить. З'являється номер протоколу, дата, коли заповнювався він. Ми бачимо опис сильних сторін, ресурсних стратегій, на що треба звернути увагу, що треба розвивати, показники підрахунку за всіма критеріями, представлена діаграма і питання, які треба задати собі, якщо ми хочемо розвивати ту чи іншу стратегію. І на аркуші учасники автоматично збираються прізвища, електронні адреси учасників, куди ми можемо надсилати повідомлення. І е, можна їх коригувати, ставлячи позначку. Наступним кроком буде копіювання таблиці і зв'язування її з Google формою. Якщо вам надали можливість подивитись таблицю, ви бачите, що крім перегляду немає іншої функції, тому вам треба цю таблицю скопіювати. Спочатку перевірте, чи ввійшли ви в свій аккаунт, якщо ні, то увійдіть в нього. Потім натискаємо «Файл», «Копіювати». Зберігаєте таблицю на своєму диску і починаємо її розглядати. Ми бачимо, що зараз всі аркуші порожні, немає ніякої інформації.
Щоб вона з'явилась, вам треба зв'язати таблицю, таблицю з формою. Для цього переходимо, шукаємо свою форму. У формі відкриваємо вкладинку «Відповіді», знаходимо «Зв'язати з таблицею», вибираємо наявну електронну таблицю, шукаємо на диску, де, де вона, де цей файл, натискаємо «Обрати», і у нас з'являється новий аркуш в нашому обробнику. Зараз цей аркуш порожній відповіді форми, але ми її скоро, ви її скоро наповните. Тепер я хочу перевірити, як працює таблиця. Вставляю будь-яку інформацію, ви її будете вставляти з відповіді форми, і бачимо, що з'являється в, в одну секунду інформація оброб, оброблена. Подивимось в протоколі, обираю будь-яке ім'я, і сильні сторони, і ресурсні сторони, які треба розвивати, і діаграма, і загальний результат, і питання, на які треба відповісти. Тобто все є. Дивимось на аркуш примітка. Тут теж автоматично з'явилися адреси електронні, і можна позначати, кому ми надіслали інформацію.
Thank you.